Горіх цвіте і лікує. Що за дивні тут створіння, ніби руки в долоні плещуть. Це весни горіхове творіння, листочки так його ростуть. Угорі високо цвіт горіховий, ще небо крізь віти просвічується. Цвіт схожий на горіх лісковий, а навколо радіє все й веселиться. Небо блакитне, на ньому черв'ячки, що ж бо залізли так вгору вони? Це не черв'ячки, а горіхові китички. Так горіх радіє й вітає прихід весни. Ну а що лікувального в горіхові цьому, у горіхові грецькому чи волоському? Коли горіх стиглість воскову має, з дерева його кожен акуратно зриває, а потім його навпіл ось так розрізає і в посудину з горлом широким складає, а потім горілкою звичайною заливає і настоятись йому хоча б тиждень дає. Коли ж зі шлунком або кишечником не гаразд, беремо грам п'ять-десять настою на один раз і розчиняємо горілкою разу в три його, а потім трунок чудесний цей випиваємо. Полегшення для себе відчуваємо вмить, бо більше нічого нас вже не болить. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.